Всім привіт! Зараз готуюсь до фотозони. Треба мені ще сьогодні встигнути зробити крила, вже п'ятниця вечір, а фотозона завтра зранку. Просто ця фотозона така, можна сказати, спонтанна. Мені її на цьому тижні замовили. Як завжди, серед тижня немає часу все підготувати. Готуюсь зараз. Зробила таке ім'я. Це у мене об'ємне ім'я буде ДВП, біле ДВП на пінопласті. А у мене буде такий напис. Я тут потихеньку складаю все, що мені необхідно. Неон, діодна стрічка. Подоставала хмаринки, які є. І зараз мені ще треба зробити, хочу такі великі хмаринки, дві. І я тут роблю репетицію, як їх краще склеїти. Це ДВП, це пінопласт. Мені їх треба склеїти між собою. Я думаю, що ще якусь маленьку хмаринку я розміщу на горі. І буде все. Ну, я планувала зробити з підсвіткою, але я точно її не встигну зробити, тож я, напевно, буду просто ставити позаду діодну стрічку або неонову стрічку, подивлюся вже на локації, як краще. Так, що ще? Забрала з друкарні банер. Банер. Це у мене він надрукований. Це банер такий з хмаринками. Буде на каркасі. Ну і треба ще зробити крила сьогодні. У мене вже нарізані пірячка. Зараз хочу поклеїти між собою оці маленькі хмаринки. У мене тут пінопласт, ДВП. От я так думаю, як їх поклеїти краще, щоб було гарно. У мене три штучки. <clears throat> От зараз все це буду між собою комбінувати, щоб було гарно. До ранку воно все висохне і поїду на локацію. Вечір у мене продовжується. Зараз хочу зробити крила. У мене була готова основа, але вона дуже велика для мого каркаса. У мене каркас буде 1,50 м, тож я хочу зробити крила трошки менші. Зараз вигну в потрібну форму металопластикову трубу, наклею її на банер і буду клеїти пірячка.
Вирішила трошки іншу форму зробити. Ну і по розмірам якраз так, щоб мені гарно стало на каркас. Ну, тобто будуть не дуже великі крила, але і не маленькі. І, до речі, крила я завжди роблю такі, які дивляться нагору. Самі крила. Тому що я бачу, часто роблять так вони вниз. Ну, мені не подобається. Мені подобається, коли вони такі нагору, типу, ти летиш. І коли стаєш робити фото, то позаду вони такі розправлені, ну, крила розправлені, і таке враження, що як мама ангелик з дитинкою на руках. Дуже класні виходять фото. Такі у мене вийшли крила. Тут ширина 1,60 м, і на зборку у мене пішло приблизно 5 годин. Сьогодні вже субота, я приїхала на склад, буду збиратись на фотозону. Поскладала все, що необхідне для фотозони в коридорі. І зараз буду переносити все в машину. Завантажились вже, будемо їхати. Приїхала вже до ресторану. Зараз піду дізнаюсь, де ставити. Ну, на першому поверсі має бути фотозона, але треба уточнити. Зараз піду все дізнаватись. Така сьогодні у мене краса на хрестини. Декорчик, який ви бачите на цій фотозоні, каркаси, магнітики, крила, написи, банер, такі хмаринки, все це можна замовити у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі. Посилання будуть під цим відео.